Ґжеґож Касдепке «Команда пані Мілки» або про повагу, сміливість та інші цінності. Перерва або про сміливість. «Хто мене замінить?» – зойкнула пані Мілка, хапаючись за живота. «Хто хоче бути суддею?» Діти злякано подивились одне на одного. Вони вже звикли бачити чимраз кругліший живіт своєї виховательки, зрозуміли, що не можуть вимагати від неї, щоб вона займалася ними так, як раніше, до вагітності, але кожна гримаса болю на її лиці лякала їх. «У вас починаються пологи?» – обережно запитав Гжесь. «Ні, здається, ні», – пані Мілка похитала головою. «Мені просто недобре. Нічого страшного, справді». Розалька і Зося обмінялися поглядами, сповненими розуміння, але й тривоги. Вони чудово знали, що навіть якби пані Мілці було дуже погано, вона б і так не зізналася в цьому вголос, щоб не лякати дітей. Бо пані Мілка була смілива і насамперед турбувалася про своїх вихованців. «Покликати когось?» – Бодя зиркнув у бік садочка. «Може, директорку?» Вони стояли на місці, яке ще хвилину тому було футбольним полем, а зараз, коли пані Мілці стало погано, знову повернулися до ролі звичайного ігрового майданчика. І кожен з дітлахів розумів, що відбувається щось важливе, і що не можна зараз думати лише про себе і про власне задоволення, хоч, мабуть, ніхто б не зумів пояснити чому. Е, «Дякую, Бодю, це хороша ідея», – трошки подумавши, сказала пані Мілка. «Поклич директорку, але так, щоб не налякати її, гаразд?» «Гаразд». Бодя зі зрозумінням кивнув головою. Недармо про нього казали, що він розважливий. Хлопчик кинув на пані Мілку заспокійливий погляд, а тоді помчав до садочка, голосно гукаючи на допомогу. Пані Мілка звела очі догори. Невідомо, чи це було ознакою болю, збентеження чи веселощів. А може, раптом здогадався Рафалек, а може, це частина наступної розмови? Діти уважно подивились на свою виховательку. Про сміливість. Рафалек пильно вдивлявся в пані Мілку. «Знаю!» – Гжесь ляснув себе по стегнах. «Ви почнете вдавати, що народжуєте дитину, а нам потрібно буде виявити сміливість. Хе, дуже спритно!» Пані Мілка схопилась за живіт і опанувала гримаси болі й веселощів, що з'явилися на її лиці. «Не смішіть мене!» – простогнала вона, «бо я й справді народжу від сміху».
Тобто я мав рацію? Допитувався Рафалек. Пані Мілка передала йому суддівський сюрчок і наказала продовжувати тренування. Чи зробити перерву, аби лише вони лишили її на кілька хвилин у спокої. Хм, нам і так пощастило, пробурмотів Гжесь. Вони стояли посеред майданчика, який знову перетворився на футбольне поле, і здалека позирали на зігнуту пані Мілку. Мабуть, їй було справді погано. Пощастило? Розалька вражено подивилася на Гжеся. Щастя уявлялося їй як цьомкання та обійми, а не бігання з м'ячем. Так, пощастило, Гжесь кивнув головою. Якщо це частина розмови, то нам пощастило. Пані Мілка, мабуть, вигадала, що поговорить з нами про сміливість, удавши, що вона народжує дитину, але ж із тим самим успіхом вона могла вигадати поговорити з нами в садочку, охопленому полум'ям. Народження дитини, мабуть, простіше, ніж гасіння пожежі. Геш? Ну, не знаю, із сумнівом промурмотіла Зося. А я знаю, засопів Гжесь. Я ще ніколи не бачив, щоб до жінки, яка народжує, їхала величезна машина з драбинами, шлангами і вогнегасниками. А достатньо однієї невеликої швидкої. Це, здається, про дещо свідчить. Про що? Допитувалася Розалька. Про те, що справді складніше, поблажливо подивився на неї Гжесь. Я навіть дивуюся пані Мілці, що вона вибрала простий шлях. Я би про сміливість говорив у палаючому садочку. Принагідно можна було перевірити, хто з нас справжній герой. Він гордо випнув груди. Ти? Рафалек насмішкувато зиркнув на нього. А що? Гжесь насупив брови. Якщо ви почнете битися, попередила Зося, я відразу про все розповім директорці. Поскаржишся? Гжесь зміряв її гнівним поглядом. Поскаржуся, підтвердила Зося, сміливо дивлячись йому просто в очі. Гжесь зневажливо скривився, але нічого не сказав. Граємо? Запропонував Рафалек, повісивши на шию сірчок. А що найсміливішого ви зробили в житті? Несподівано запитала Розалька. Діти здивовано подивились на неї. Усі ж зібралися грати, тут таке питання. Ммм, що тут скажеш? Витягання людей з палаючих будинків, рятування потопаючих, захист трирічної дитини від злого собаки. Ідей було багато, але хто повірить у такі історії? А ти? Питанням на питання відповіла Зося. Я? Розалька почервоніла по самі вуха. Я, я зізналася, що, що Гжесь мені подобається. Діти захотіли. Усі, крім Зосі, яка вражено дивилася на подругу. І як це їй на думку спала така сміливість?
А ти? Розалька намагалась не дивитись на засоромленого Гжеся. Зося замислилась. Так, мабуть, це було найсміливішим. Ну, підштовхнула її Розалька. І я зізналася татові, що це я викинула його папери з роботи, пробурмотіла Зося. Дуже важливі. Він приніс їх додому, а я подерла їх і змила в туалет. Тато думав, що загубив їх і дуже переживав, і тоді я йому сказала. Нащо ти це зробила? Здивувався Рафалек. Щоб він не переживав. Я питаю, нащо ти їх подерла? Щоб він не працював. Зося знизила плечима, а погрався зі мною. Діти покивали головами, а тоді перезирнулися. Хто наступний? А я, почав невпевнено Гжесь, а я, мабуть, ніколи. Він замовк. Ну, що? Наполягала Розалька. Я, здається, ніколи нічого сміливого не зробив, видушив він урешті. Це було настільки несподіване зізнання, що всі аж роти пороззявляли від здивування. Ніколи? Ти не був у стоматолога? Підказала Зося. Я не боюся стоматолога, зітхнув Гжесь. І тобі уколів не робили? Уколи – це не боляче. Ну так, запала мовчанка. Це було дуже сміливо, раптом оголосила Розалька. Що? Гжесь глипнув на неї з-під лоба, гадаючи, що вона кепкує. Зізнатися, що ти не зробив нічого сміливого, пояснила Розалька. Більшість людей щось би вигадала. А ти сказав правду. Ти теж вигадала? Наїжачився Гжесь. Ти що? Пирхнула Розалька. Але вона не встигла стукнути його по голові, бо з боку садочка вже бігли директорка з Бодею. Сміливість. Справжню сміливість легко переплутати з вигаданою, яка зветься вихвалянням. Як відрізнити сміливість від вихваляння? Смілива людина ризикує лише тоді, коли це потрібно, як пожежник, коли рятує людей з палаючих будинків. Але сміливість – це також зізнатися в провині або не погодитися з друзями, які підмовляють до дурних ігор. А вихваляння? Людина, яка вихваляється, насамперед прагне, аби нею захоплювалися. Вона ризикує, що з нею станеться щось погане, бо хоче сподобатися іншим. Вихваляння трохи схоже на мухомор. Ніби гриб, але отруйний. Ніби сміливість, але шкідлива. Рано чи пізно любителі вихваляння опиняються в лікарні, де ніхто ними не захоплюється.
Поради дітям. Якщо за різних обставин ти відчуваєш страх, це не означає, що ти боягуз. Іноді кожен боїться. Сміливість полягає в подоланні страху. Людина, яка не боїться, нічого не долає і не є сміливою. Відмовся, якщо друзі чи подруги підмовляють тебе на щось незрозумне, наприклад, видертися на підвіконня чи високий паркан. Щоб відмовитися, потрібно багато сміливості, і іноді це до снаги лише героям. Відмовся і негайно повідом про їхнє намовляння когось із дорослих. Скоріш за все, ти не даси друзям упасти й поранитися, і, може, убережеш їх від чогось гіршого. Якщо ти розілієш суп, порвеш одяг або якщо потрапиш іще в якусь халепу, не приховуй цього від батьків, а сміливо скажи їм правду. Саме так би вчинив герой. Якщо ти бачиш, що хтось потребує допомоги, наприклад, людина, що впала на вулиці, негайно скажи про це комусь дорослому. Лише смілива людина може попросити про допомогу, особливо коли під загрозою опиняється життя чи здоров'я іншої людини. Поради дорослим. Поговоріть з дітьми про відмінність між справжньою сміливістю і звичайнісіньким вихвалянням. Наведіть приклад того й іншого. Разом подумайте, що керувало героями кожної з історій. Зверніть увагу на наслідки вихваляння. Разом подумайте, що керувало людьми, котрі повелися по-геройськи. Бажання привернути до себе увагу, потреба визнання, сподівання нагороди, турбота про життя і здоров'я інших, почуття обов'язку. Чи такі мотиви можуть поєднуватися? Перелічіть професії, які вимагають сміливості. Чи їхні представники відчувають страх? Чи цей страх паралізує їх? А може, навпаки, виступає чинником, що мобілізує, дає змогу зосередитися і відповідально поставитися до своїх обов'язків? Спрямуйте розмову таким чином, щоб діти збагнули, що професії, які вимагають сміливості, це не лише пілот чи пожежник. Якого типу сміливості ми очікуємо від лікаря? А від водія? Подумайте з дітьми про роль страху. Попросіть їх уявити, що вони не відчувають його, не бояться чужих собак, висоти, нічогісінько. Чи було б їм тоді безпечніше? Якби, які б були б їхні шанси уникнути нещасного випадку? Поясніть дітям, що страх – це щось на кшталт сигналізації, яка має попередити їх про небезпеку.
Поговоріть також із дітьми про сміливість, яку ми повинні виявляти щодня. Наприклад, зізнаючись, що ми щось поламали чи загубили. Попросіть дітей намалювати орден сміливого малюка. Оберіть найкращий проєкт і раз на тиждень нагороджуйте титулом, титулом сміливого малюка дитину, яка виявить сміливість, зокрема громадянську.